Триває 1148-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1050 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 16 квітня окупаційні війська Росії втратили 936 210 військових, 10 638 танків, 22 163 бойових броньованих машин, 26 377 артилерійських систем, 1364 реактивних систем вогню, 1132 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 32 837 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, 44 472 одиниці автомобільної техніки та 3 804 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.